То у вас 200 є, да, були?
На жаль, так. На жаль, так. Одному БПЛА камікадзе, а іншому артилерійський снаряд. Осколки.
Всім привіт, друзі! Ми в самому центрі подій на Донбасі і спілкуємося сьогодні з справжніми героями нашого часу, з нашими захисниками. Друже, розкажи, будь ласка, що це і як воно працює, і взагалі для чого предназначено?
Я оператор ЗРК ОСА, це моя тачка. Збиваємо в більшості безпілотники, тобто типу Орлан. Самоліт ще поки нам не попадався.
У тебе є хлопці, ваша команда, ваш екіпаж. Скільки у вас людей виходить?
В машині 5 чоловік знаходиться, механік-водій, начальник, заступник начальника, старший оператор і оператор.
Чи ведете якусь таку статистику, скільки вже от збили? Я знаю, колись там малювали зірочки, хрестики.
Ну, зірочки то вже в прошлому. Я собі на індикаторі оператора ділав позначки. Ну, після 12 я вже перестав це робити, а так в мене збито 31 безпілотник.
Ну, наскільки я зрозумів, ваш екіпаж входить також ще вогнева підтримка, як правильно називається?
Просто ПЗРКшник. Да, ми так ПЗРКшник, да.
ПЗРКшник, тобто людина, яка
Да, він просто, коли ми виїжджаємо на бойову роботу, він стоїть позаду нас, ну, там біля посадки, за укриттям, і просто дивиться, аби по нам не прилетіло. І доповідає обстановку, тому що ми з машини нічого не бачимо. Він за цим все дивиться. А також, якщо він щось побачить, то що ми не бачимо, він може з цим справитися.
підстраховує вас. Можна шахіди вйобнути цією штукою?
Я думаю, можна, але він летить низько, це проблема. Це велика проблема, він низько летить.
Ага.
Ну, він медленний, на самом деле, можна.
Розкажи, наскільки волонтери взагалі допомагають, в чому є найперша потреба, чого не вистачає зараз?
На даний момент нам всього вистачає. Дякуємо волонтерам, вони допомагають. Ну, таке там носки, воно завжди потрібне. Воно завжди потрібне. Тобто, таке. Ну, більше, чесно, нічого не
Знаєш, багато говорять зараз, що ця війна надовго, що це все затягнеться. Як взагалі хлопці, як їхній бойовий дух?
скажу так. Ще на початку війни я думав, що оця штука пройде по Красній площаді, чесно. Чесно. Ну, тобто, не знаю, ми готові, будемо робити. Тільки дайте ракети, будемо робити, все.
Дайте ракети, друзі, все буде круто і ця штука обов'язково колись пройде по Червоній площі. Хлопці, маємо до вас доручення, почесну місію від отця Василія, нашого батюшки Полонківської церкви Луцької громади. Вона дійсно має велику силу і вона обов'язково збереже вашу машинку і ваш екіпаж від будь-яких посягань, від ворожих ракет, від ворожих обстрілів. І дай Бог, щоб все було б добре, щоб вас Господь зберіг.